Чому ж так? Яка паралель? Чому продляться? Чому шануй їх, батька й матір? Ну так просто що сказав? Можливо, Господь знає глибше, чим ми собі уявляємо цю шану до батьків. Но буду говорити своїми словами і своїми мислями, які, як думаю я. Мама. Перша людина – це людина, яка нас виносила. Ми були в її утробі. Нас виняли, нам її дали, і вона нас пригортала, вона нас закутувала, вона з нами проводила багато часу. Ну, в більшості випадків, бувають поодинокі батьки, але в більшості випадків це матері. І от вона нас вигодовувала, вона нас ростила до якогось періоду. Да, і тут ми просто слухали її. Ми її просто слухали, отак сказала, так треба, а ще не послухаєш, то по дупці десь дасть. Ну, але отак треба, ми її слухаємося. І тут ми підростаємо вже більш в дорослому віці. Ну, так, беремо так років так, з 13-14, коли в нас своя думка вже є. І вона вже формується. І коли нам мама чи тато роблять зауваження, ми, ай, ну що ти говориш, я більше знаю. Ми там всі модні, ми всі такі хороші зараз в нашому світі. Ми більше знаємо, чим наші батьки. І зо мною була така сама історія. Думаю, ну що вони мені розказують? Ну, якось це не... Ви знаєте, Господь зразу продумав, чому він так сказав, поважай батька мать, тому що в них вже життя прожите, і досвід той набутий. І гіршого мама не побажає для дитини, щоб вона не вскочила кудись, не вділась тепло, захворіла, запалення легень. Не послухалась, погналась вмісто спокійної ходьби, попала під машину. Все для того, батьки гіршого дітям не захочуть. І Господь це все бачив, Він це все сказав. Шануйте батька і матір, слухайтесь їх. Бо поганого вони нічого не хочуть, так як і Отець Небесний нам нічого не хоче поганого. І через батьків Він з нами теж піклується. Як і напряму охороняє, так і через батьків. Підростаємо, ми стаємо старшими. І тут в нас, виходить, зустрічаються парочки. Ну і якби вже десь до одруження. А Біблія пише, и оставит отца и мать твою, и прилепится к жене, и будут одна плоть. І вроді кажеться, треба оставити маму, тата, все. Ну там, ну добре, все, поважаю, слово поважаю і все. Як поважаю в тій ситуації? Отак собі думаю. Добре, тато ще, значить, живий. Ну, в моєму случаї це був отчим. Він був біля мами, я не переживав, я зізвонився, я спитався. Отчим помирає.
Остається ще мій, якби, ну, ще мій син старший. Він біля бабушки, я спокійний, він за нею дивиться, вона за ним теж, вони щасливо живуть, тільки дзвонять до мене. Вона на нього, він на неї жалується, ну і все добре. Все прекрасно. От, так кричить: бігом жени його додому, а той: тато, я ще погуляю, скажи бабушці, щоб там не того. Ну, тим не менше, поважаємо, думаємо думкою того, і одного, і другого, і поважаю маму. І тут не стає біля неї внука, вона одненька, вона на пенсії, їм за 70. І як ми поважаємо далі? Думаємо, ага, ну то ж треба так, вона ж нас годувала, там вдівала, і те все, ну, значить, треба кошти пересилати. Що я зараз роблю? Я спочатку думав, що тільки одні кошти, і це все добре. Мама дзвонить і зловив себе на одній такій цікавій, цікавій маленькій детальці. А от вона дзвонить і питається якісь дрібнички. І мене це почало дратувати. У мене таке відчуття: ти що, не знаєш сама? Та на що воно тобі треба? Скільки в мене той пацієнт, а скільки в мене взагалі сьогодні той пацієнт. Воно тобі треба, там сидиш, ну то ж відпочивай собі вроді би там. А потім подумав, а з ким їй є час поспілкуватися взагалі? З ким вона може поспілкуватися, крім мене одного? Хоч що-небудь, щоб почути мене, щоб лишні 15 минут, чи 10, чи 5, чи хвилину ще щось спитати, щоб ще почути мій голос. Хто хоче, як не мама, почути свого сина? А в сина ж роботи куча, там в нього те, в нього дружина, в нього діти, в нього собака, в нього спортзал, в нього пацієнти. Ну тільки не мама. Що ж таке? І я зловив себе на тій мислі. Тому що ж це стається? Як це ж Господь явно не любить того? Яка в мене повага до мами? І почав я більше спілкуватися. І я почав більше, більше. І навіть вже перестав. Я ніколи до неї не дзвонив сам. Почав більше сам дзвонити. Вже тепер набираю телефон сам. Думаю, все можна, все можна, треба вчасно, поки вона жива, щоб потім. І Господь те все так зробив, щоб потім я не стояв тут і не плакав. Чому ж я себе не переконав, що мені треба дзвонити, а не їй до мене? Помагаєш коштами — добре, но поспілкуйся ти з нею. І далі я себе зловив. Молоді люди, хто тут є, беріть до уваги, це все практика. Дзвонить моя мама, подарував я їй телефон мобільний, такий, як в мене був, однаковий в неї і однаковий в мене. І от вона дзвонить і розпитується моє. Як там от щось, якусь функцію, як там те, як там все. Я спочатку: мам, треба всього лиш його взяти в руку, хоча б включити і починати щось робити на ньому. Но потім вона настільки дрібнички почала різні питатися, мене це почало так дратувати, що я просто був в ужасі. Я зловив себе на цьому. І от тоді, тому яка ж в мене повага до мами?
Ти не можеш їй пояснити, як тим телефоном користуватися. А вона навчила тебе ходити. Вона навчила тебе ходити по цій землі. Вона навчила тебе їсти, пити, читати, писати, помагала, уроки з тобою вдівала тебе, взувала. Всі, завжди була з тобою. Що б з тобою не сталося, вона завжди була біля тебе. А ти не можеш пояснити, як користуватися тим телефоном, ти нервуєшся. Жах, я взявся за голову. Люди, мені стидно. Я взявся за голову в 40 з лишнім років. І тому практичні речі говорю зараз. Бог хоче, щоб ми поважали батька і матір. Но не на словах. Поважайте батька і матір і все. Да, продляться дні за те, що ми слухатись будемо, да, ми в небезпеці. Це одна із версій. Дуже багато є версій, чому продляться дні наші. Но Господь сказав, що дні наші продляться. Не укорочуйте собі життя. Проста фраза, не укорочуйте, діти, собі життя. Мама віддає вам все, що можна. Ви знаєте, хто завгодно може розлюбити, мама не розлюбить. І Господь. Про тата я не буду говорити сьогодні. Про тата буде якраз колись окрема тема, якщо вона пройде через моє серце, і Господь мені відкриє більше чогось. Но шануйте батька і матір. Зараз я ще не підходжу вас до мікрофончика, я підійду до мікрофончика, тоді скажу, коли тобі включити. Зараз я прочитаю одну маленьку прозу. Це буде майже останнє те, що я хотів би сказати. Но це все практика. І навіть в тій прозі постарайтеся, молоді люди, щоб не бути схожими. І ви зрозумієте в ній, про що я говорю. Мені дуже важко завжди до мікрофона підходити, коли я хочу ще, помимо Слова Божого, ще що сказати. Спочатку я зараз прозу одну розкажу, на чому і закінчу всі 10 заповідей і цю заповідь «Поважай батька і матір». І після того хотів би ще там дещо чуть-чуть додати. Вже не по темі, яку я тільки що говорив.
Раз, раз. Вас першу. Голосніше можна. Она шепнула мужу: «Ухожу». Он трепетно держал ее за руку, сказал: «Лети, я рядом посижу». За дверью громко хохотали внуки. Жизнь в доме продолжалась не спеша. Хотите, верьте мне или не верьте. Она уже лежала, не дыша. А он молил Всевышнего о смерти. Просил всего лишь навсего помочь, поставить ему жизненную точку. А в это время за стеной дочь с подругой говорила про рассрочку. Хотелось ей скорее себе купить сапожки и коротенькую шубку, но денег не успела накопить, своей подруге жаловалась в трубку. Вот так мы, нерадивые, живем. Казалось бы, семья в одной квартире, но каждый исключительно в своем отдельном, никому не нужном мире. Не хотів би, щоб ніхто побачив себе в тому. Кожен раз, вибачайте, кажу, за мої емоції, кожен раз пропускаю все через серце. А зараз хотів би трошечки змінити тему, хоча вона теж стосується жіночки, теж стосується мами. От. Я не зміг в той час, коли було в неї день народження, навіть поздоровити її, тому що в нас було горе в сім'ї, була смерть і була втрата. І завжди знав, що буде їй приємно, коли я її привітаю так. Не судіть мене строго, я перший раз візьму мікрофон в руки і буду співати. Я ніколи не брав мікрофона в руки і не співав. Ну, я хотів би заспівати і заспівати пісеньку як для мами, як для дружини, для своєї коханої дружини, якої було день народження, вона завжди хотіла, щоб я якось її гарненько привітав. Тоді не сталося так. Шкода, моєї доці немає тут.